Христос посеред нас. На календарі четвер, 14 червня. У цей день кожен із вас на ранковому богослужінні слухатиме Євангеліє від Матфія, де почує зміст основної настанови Спасителя. У тебе ж, коли твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить права. Чуючи такі слова, ми з вами повинні пам'ятати, коли ми робимо милостиню, не потрібно, щоб про це знали усі. Дорогі брати і сестри, розпочалося літо, а це найлегша пора, аби ми з вами потримали Петрів піст. Вживайте більше свіжих овочів та фруктів.
У цей день Свята Православна Церква звершує пам'ять праведного отця нашого Іоанна Кронштадтського, чудотворця. Святий Іоанн народився у 1829 році. Закінчивши академію, він прийняв сан священика для служіння в Кронштадтському Андріївському соборі. Не дивлячись на те, що отець Іоанн був одружений, він був справжнім аскетом. В основі його аскетичного подвигу лежала безперервна молитва і піст. Свій чудовий подвиг самовідданого пастирського служіння він розпочав серед чорноробів, п'яниць і злодіїв, котрих в Кронштадті було найбільше. Турботливий пастир щодня бував в їх убогих оселях, допомагав, утішав, роздаючи все, що мав. Нерідко повертався додому роздягненим і навіть без чобіт. Скоро відкрився в отця Іоанна дар чудотворення, який прославив його на всю Росію і навіть далеко за її межами. Святитель був чудовим педагогом, законовчителем, проповідником, залишивши нам неоціненні перли духовного життя, які виклав у своєму щоденнику «Моє життя у Христі». Великий праведник мирно відійшов до Господа у 1908 році, заздалегідь передбачивши день своєї кончини. А вже у 1990 році, на початку червня, святий праведний Іоанн Кронштадтський був канонізований.
Сьогодні День Ангела святкують Іустина, Василій та Віра. Многая вам літ! Дорогі брати і сестри, основним життєвим кредо святого Іоанна Кронштадтського була необхідність істинної гарячої віри в Бога і життя по вірі, і в гріху його, і в ганьбі його, говорив святитель. Не потрібно змішувати людину цей образ Божий зі злом, яке є у ньому. З такою свідомістю він і йшов до людей, допомагаючи їм силою своєю істинно пастирської любові. Тож нехай і у ваших серцях буде світла, благодатна любов.